В цьому відео ми роздивимось, де нам шукати статичні файли без фону та анімаційні вставки безкоштовно. В CapCut є чудова функція вилучити фон, але це працює виключно для тих матеріалів, які в нас вже є, і які ми не можемо знайти в інтернеті, наприклад, наші фото. Плюс, коли видаляється фон, ми трохи втрачаємо якість. Тому самою найкращою бібліотекою по пошуку футажів для нас залишається Google. Заходимо на головну сторінку. Нагадую, пишемо наші запроси виключно англійською мовою. Це розширить якість і кількість бажаного для нас матеріалу. Пишемо телефон, заходимо в зображення і бачимо, що ми отримали велику кількість файлів. Але нам потрібний телефон без фону. Що ж нам робити? Ми, звісно, можемо викачати картинку, вставити її в CapCut і видалити фон. Але ми зробимо це набагато швидше, якщо натиснемо на інструменти. В меню, яке з'явилось, ми вказуємо розмір зображення велике, щоб отримати максимальну якість. Колір прозорі. Звісно, при таких налаштуваннях ми не завжди отримуємо бажані картинки без фону, але більшість файлів, які ми бачимо, вже можна викачати та використати. Також, щоб підвищити наші шанси на успіх, в кінці запиту ми можемо написати PNG – це назва розширення зображення без фону. Перейшовши на потрібне нам зображення, ми повинні побачити, що за нашим об'єктом є сіро-білі клітини. Тиснемо на зображення, зберегти зображення до фотографій. Переходимо до фотографій і перевіряємо, чи дійсно зображення без фону. Готово? Також ви можете знайти будь-які картинки в гарній якості на стоках. Згадуємо попереднє відео і переходимо на сайт Pexels. Тут є чудовий пошук по фото, пишемо телефон і отримуємо більше 50 тисяч різних картинок на цю тематику. Далі, куди ми підемо, це Pinterest. Так, привчайтесь, повертатись до нього ми будемо доволі часто. Обираємо фото, яке нам сподобалось, натискаємо на нього «Зберегти до фотографій». Не путайте, будь ласка, з кнопкою «Зберегти». Якщо ви клацнете туди, ви збережете фотографію до вашого аккаунту на вашу дошку, а не на мобільний пристрій. Що з приводу анімаційних вставок? В народі вони звуться гівки. Чому гівки? Бо мають розширення і закінчення GIF, але насправді GIF. Але в нас так повелося, що GIF. Перед тим, як відкрити Google, де ми також можемо знайти безліч гівок, відправимося на сайт Giphy. Тут ви знайдете безліч гівок з відеопередач, серіалів, ігор, зі всієї поп-індустрії на будь-який смак. Беручи гівки звідси, ви 100% виділитесь і не будете використовувати стандартні стікери CapCut. Відкриваємо файл і натискаємо Share. Нам пропонують варіації розмірів цієї гіфки. Вибираємо потрібний, копіюємо GIF-лінк та вставляємо в браузер. В новій вкладці відкривається гіфка в потрібному нам розмірі і форматі. Ми тиснемо на неї і зберігаємо в фотографіях. Вона розпізнається нашим пристроєм як зображення, а не відео, тому ми можемо без питань прибрати фон і робити всі потрібні нам махінації так само, як і з картинкою. Є ще один варіант, він доволі незручний, бо немає пошуку, але я повинен вам про нього розповісти. Переходимо в CapCut. Натискаємо новий проект, бібліотека, і тут, як ми вже знаємо, є різні фото і відео, які ми можемо використати для нашого відеопроекту. Доволі незручно, але якщо немає інших варіантів, можна спробувати знайти схожі футажі до вашого запиту. Дякую за увагу!